Вітаю, колеги! Мене звати Рита Бондаренко, я провідний бухгалтер-аналітик компанії LOPAN Group. В даному відео ми з вами роздивимось функціонал програми «ЗАРПЛАТКА», а саме роботу з табелем обліку робочого часу. Зазвичай табель робочого часу сприймається як просто друкована форма. Але в програмі «ЗАРПЛАТКА» ми його реалізували таким чином, що він максимально облегшує вашу роботу з обліком робочого часу по кожному працівнику. В табель обліку робочого часу в програмі «ЗАРПЛАТКА» автоматично переносяться всі наші документи по невиходам, як то лікарняні, відпускні та інші види неявок. А також в самому документі ми можемо прописувати різні графіки роботи наших співробітників, як звичайну п'ятиденку, шестиденку, так і неповний робочий час, і також, звісно, змінні графіки роботи. А після збереження створеного табелю обліку робочого часу всі ці дані переносяться в документ нарахування зарплати автоматично, і вам не потрібно коригувати відпрацьований час для виплати співробітників. Тож давайте з вами подивимось, як з цим працювати. Натискаємо «Створити табель». У нас відкривається новий документ, в якому обов'язково вказуємо місяць, за який будемо заповнювати, та тривалість робочого тижня, саме графік, за яким працює основна маса наших працівників. Наприклад, у нас це буде п'ятиденка. Натискаємо «Заповнити». Бачимо, що всі наші співробітники переносяться у табличну частину. Далі натискаємо «Розрахувати все». І що ми бачимо? Що в нас по кожному співробітнику заповнилася тривалість робочого тижня, звичайно, вісім робочих годин. А також, звісно, перенеслися всі невиходи. Ось наша відпустка, лікарняний та невиходи по відсутності відпустки без збереження оплати. Якщо в нас один співробітник, наприклад, ось цей, працює за неповним робочим днем, як це показати в програмі? Ось тут внизу під табелем є налаштування по заповненню табеля. Ми повинні вказати тривалість робочого дня для такого співробітника і дня перед святом, якщо в нас інша тривалість, як, наприклад, скорочений день. Обираємо співробітника, для якого ці налаштування необхідно застосувати, і натискаємо «Розрахувати по обраному працівнику». І ось ми бачимо, робочий час змінився, але він так само притримується графіка, який ми обрали даному співробітнику, тобто п'ятиденці. Якщо ж у нас ситуація, якщо співробітник працює за змінним графіком, тобто йому не можна застосовувати звичайний робочий тиждень, п'ятиденку. Як працювати в такому випадку? Обираємо так само співробітника, Йдемо у шапку документа і міняємо тривалість робочого дня на інший графік. У нас відкривається додаткове поле, в якому ми цей графік повинні обрати. Це звичайний стандартний функціонал вашої програми BAS, тобто ми можемо створити цей графік і створити стільки графіків, скільки нам необхідно буде, через кнопку «Створити» і заповнити тривалість цього графіку. У нас вже є змінний день через три. Давайте його відкриємо. І ось бачимо, що він налаштований, що в нас є цикл довжиною три дні, і ми заповнили розклад цього графіку. Тобто кожного дня він працює певну кількість годин. Обираємо цей графік і по обраному працівнику натискаємо «Розрахувати по обраному працівнику». І ось що ми бачимо. В нас графік по ньому змінився. Так ми можемо робити з кожним працівником, який в нас має якийсь нестандартний графік, змінний графік. І так само ми можемо заповнити табель за половину місяця, першу, наприклад, з першого по п'ятнадцяте, або за другу половину місяця, просто вказавши дати, за які цей графік повинен бути вказаний. Коли ми це все зробили, заповнили, натискаємо «Записати» і можемо цей графік роздрукувати. Ось у нас є кнопка «Друк», і в програмі передбачено дві форми для друку. Це наша стандартна типова форма графіку пе п'ять. Ми слідкуємо за всіми оновленнями і обов'язково їх вносимо, якщо необхідно змінити друковані форми в програмі. І ця форма в нас є в двох варіантах. Це повна з умовними позначеннями та форма пе п'ять скорочена без умовних позначень. Але перед тим, як ми переходимо до друку табелю, хочу вам показати ще одні додаткові налаштування. Ці налаштування стосуються саме друкованої форми. Друкувати підсумки по окладам, якщо нам необхідно в табелі виводити інформацію по окладах наших працівників. Друкувати підсумки по неявкам, якщо необхідно друкувати загальну кількість неявок протягом місяця, та чи включають ці неявки вихідні дні. Коли ми це все встановили, перевіряємо, що в нас заповнені відповідальні особи, обираємо їх. Хочу наголосити, що програма ці налаштування збереже і при повторному створенні графіку вам вже не потрібно буде їх вказувати знову. Вони будуть збережені в програмі. Коли це все внесли, натискаємо «Друк» і форма пе п'ять. Ось ми бачимо, що ми обрали повну форму, то ми бачимо цифрові позначення. І коли ми йдемо донизу, ми бачимо наш табель, в який повністю перенесена інформація з електронного його вигляду. Ось у нас є підсумки по неявках. Ось ми бачимо наші оклади, оскільки ми ввімкнули ці налаштування. Зберігаємо цей табель. І після того, як це все ми зробили, внесли всю інформацію в табель та його зберігли, ми можемо створити документ нарахування та виплату зарплати, в якій дані з табеля будуть перенесені. Обираємо відомість нарахування.
І бачимо, що в нас створився документ нарахування заробітної плати. В цей документ перенеслися як нараховані відпускні, лікарняні, і так само перенеслася інформація щодо відпрацьованих днів годин з нашого табеля обліку робочого часу. Тобто в програмі «ЗАРПЛАТКА» всі документи, які в ній створені, підсумовуються та переносяться в нарахування зарплати в вашій системі BAS. І вам нічого не потрібно виправляти вже вручну в даному документі. Тільки перевірити, розрахувати податки та провести його. По всіх питаннях, які у вас виникли по програмі «ЗАРПЛАТКА», звертайтесь, будь ласка, за нашим номером телефону, який ви бачите зараз на екрані, і наші спеціалісти залюбки допоможуть вам розібратися.